Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Human. О, у нас знову наші детективчики у серіалі.
Slow. Hey!
Хенк симпатія. Що симпатія, він ж тільки що не дуже нас... Той? Хенк помириться з лейтенантом Ендерсоном.
Hey, Hank.
Хей, Хенк!
How you doing, man?
Як справи? Здорово!
Hey, listen, I got a shit hot tip for you.
У мене для тебе є залізна наводка.
Number five in the lickety split.
П'ятий номер в третьому. Швидше блискавки.
One hell of a cheesesteak.
Зуб даю, всіх в пилюку перетворить.
You wanna flood it?
Ставити будеш?
That shit hot tip you gave me set me back a week's wages.
Твоя минула залізна наводка була програшною.
Come on, this is different. It's a hundred percent guaranteed.
Та ладно, це інший випадок. Стовідсоткова гарантія. Не помилишся.
Yeah.
Так. Педро А. Абдар. Дата народження, безробітний, дані про судимість, незаконний ігровий бізнесмен. Махінації. А все більше нічого не можна просканувати. Шкода. Так, лайк вподобайки не забувайте ставити, ага.
All right, I'm in.
Damn straight.
Раз, давай. Ось так от.
Hey, you won't regret this.
Ей! Не пошкодуєш.
Well, what is your problem?
Ех, ну що ти пристав?
Don't you ever do as you're told?
Не розумієш нормальної мови?
Look, you don't have to follow me around like a poodle.
Не потрібно всюди за мною ходити, як пудель. Е,
I think our relationship got off on the wrong foot.
думаю, наше знайомство відбулося не найкращим чином.
We should forget what happened and start over.
Варто забути про це.
What do you say?
Почати заново. Що скажете?
Look, sent me a piece of plastic for a partner, and I'm dealing with it.
Знаєш, в мене пластиковий болван замість напарника, і я терплю.
If you think we're gonna be buddies, you're as stupid as you look.
Але якщо ти думаєш, що ми друзі, ти і правда рідкісний дурак. Дурень.
Here you go.
Будь ласка.
Uh,
А чого я не можу просканувати? Так, гамбургер.
thanks, Gary. I'm starving.
Don't leave that thing here.
Тільки робот забери.
Huh, not a chance.
Без шансів.
Follows me everywhere.
Він всюди за мною ходить. Помиріться з лейтенантом Андерсоном. Можна я просканую тепер, ні? М-м, холестерин, звички, приємного апетиту.
Enjoy your meal.
Смачного!
Thank you.
Дякую!
Звич...
Do you eat here often?
Час, часто тут обідаєте?
Most days. Gary makes the best burger in Detroit.
Майже завжди. У Гері найкращі канапки в місті. Ем...
Can I ask you a personal question, Lieutenant?
Дозволите персональне питання, лейтенанте?
Why do you hate androids so much?
За що ви ненавидите андроїдів?
I have my reasons.
Є причини. Про Конора і Девіанта.
Maybe I should tell you what we know about deviants.
Розповісти вам, що відомо про девіантів?
Read my mind.
Читаєш мої думки.
Proceed.
Вали.
We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion.
Інколи в програмному забезпеченні деяких андроїдів відбуваються мутації, що приводить до емуляції людських емоцій.
In English, please.
Простіше, будь ласка, англійською.
They don't really feel emotion. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
Ці емоції не справжні, але вони викликають протиріччя один в одного. І андроїд може стати непередбачуваним.
Emotions always screw everything up.
Так, емоції завжди все псують.
The androids aren't as different from us as we thought.
Як видно, ви не так сильно від нас відрізняєтеся.
Is there anything you'd like to know about me?
Ви хочете дізнатися щось про мене?
Hell no. Well, yeah.
Ні, хоча так.
Um, why do they make you look so goofy and give you that weird voice?
Чому ти виглядаєш як придурок і говориш дивним голосом?
CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans.
При створенні андроїдів CyberLife враховує фактор виховання.
Both my appearance and voice are specifically designed to facilitate their integration.
Мою зовнішність і голос спеціально розробили для гармонійної інтеграції.
Well, they fucked up.
Ну, напартачили.
You ever dealt with deviants before?
Ти вже працював з девіантами?
A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl.
Так, доводилося. Кілька місяців тому. Девіант загрожував скин... стрибнути з даху з дитиною.
I managed to save her.
Дитину я врятував.
So I guess you've done all your homework, right?
Тобто ти добре підготовився, так?
Know everything there is to know about me?
І типу все тепер про мене знаєш?
I'm focused on the case, Lieutenant.
Я зайнятий розслідуванням справи, лейтенант.
The rest doesn't concern me.
Інше мене не стосується.
I just got a report of a suspected deviant.
Поступило повідомлення про можливого девіанта.
It's a few blocks away.
Це в сусідньому кварталі.
We should go have a look.
Ми підемо перевірити?
I'll let you finish your meal.
Я вас почекаю.
I'll be in the car if you need me.
Якщо знадоблюся, я в машині. Знов я десь налажав, коротше, походу. Помирилися ми з ним.
Hey, Connor!
Ей, Коноре!
You run out of batteries or what?
У тебе батарейки сіли?
I'm sorry. I was making a report to CyberLife.
Вибачте. Я відправляв рапорт в Кіберлайф. А.
Well, do you plan on staying in the elevator?
Ти так і будеш тут стояти?
No. I'm coming.
Ні. Я йду. Допитати підозрюваного.
Hey, what do we know about this guy?
Що ми знаємо про цього хлопця?
Not much.
Небагато.
Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor.
Один з сусідів повідомив, що чув на цьому поверсі дивні звуки.
Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding in L
Тут ніби ніхто не живе. Але він бачив людину, яка ховалася. Е, Голуб.
D under his cap.
Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops.
Господи, якщо ми будемо розбиратися з кожним дивним звуком, людей не вистачить.
Hey, were you really making a report back there in the elevator?
А ти що, правда відправиш?
Just by closing your eyes?
Відправив свій рапорт? Просто закрив очі?
Correct.
Точно.
Shit. Wish I could do that.
Чорт. Мені б так вміти. Відкривайте! Поліція! Він такий флегматичний чувак трохи. Прикольно.
Anybody home?
Є тут хто?
Open up, Detroit police!
Відкрийте! Це поліція!
Stay behind me.
Got it.
Тримайся за мною. Слухаюсь. Можна було би так і зразу зайти, ні? Допитати підозрюваного. О, газетка. Люблю газетки почитати. Detroit Today. Епідемія червоного льоду. Епідемія червоного льоду, доктор-соціолог, бла-бла-бла. Це щось дуже цікаве, але у нас на це нема часу. Е, так, шляху назад немає. Вчені оголосили, що планету вже не врятувати. За скільки там років нічого не змінилося. І Грета Тунберг не допомогла, на жаль. Начальника. Все, все, все добре?
What the fuck is this?
Що це за фігня? Ого.
Ugh. Jesus, this place stinks.
Господи, ну і сморід. Е, Руперт Тревіс.
The driver's license is fake.
Підробне.
Cool. At least we didn't come for nothing.
Ці права фейкові. Круто, хоч не даремно приперлись. Секонд-хенд, ініціали Р Т.
R T.
Р Т.
Probably initials.
Мабуть, ініціали.
He put his initials in his jacket?
У нього ініціали на одязі?
That's something your mom does when you're in first grade.
Типу, як мамка в дитячому садку пришила. Так, ми можемо сюди зайти, да? Так, можемо. Що в нас тут є? Що ж, чого стільки голубів? Що за прикол такий? Е, голуба кров.
<sighs> I need some fresh air.
Мені потрібно на повітря. Діод.
Its L E D is in the sink.
В раковині лежить діод.
Not surprised it was an android.
Ну, звісно, це був андроїд.
No human could live with all these fucking pigeons.
Людина не стала би терпіти голубів.
Каляки-маляки.
Any idea what it means?
Ти знаєш, що це?
R A nine.
ер ей дев'ять.
Written two thousand four hundred seventy-one times.
Написано дві тисячі чотириста сімдесят один раз.
It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall.
Те ж саме написав андроїд Ортиса на стіні.
Why are they obsessed with this sign?
Що значить для них ці символи?
Looks like mazes or something.
Немов би якийсь лабіринт. Що ще там? Компульсивний почерк. Так, це ми вивчимо потім. Я просто підозрюю, що Девіанто там на горі. А я хочу ще тут походити, подивитися, щоб, ну, пошукати ще докази, поки в нас є така можливість, бо, скоріш за все, ми потім половину сюжету просремо знову. Підозрюваний не їсть. Дивина. Якщо він девіант, звісно, він ж не їсть, ні? Нахрена йому стільки голубів, я правда не розумію. Проблеми якісь чувака, напевне. Е, Urban Farms of Detroit. Що, що таке? Плакат міської ферми. Поля в самому серці міста. Виготовлений із переробленого паперу, но нещодавно був переміщений.
Ah, Jesus, I hate these things!
Ненавижу цих тварюк. Оу. Книж... Це може цей щоденник, ні? Ух ти. Це цікаво.
Found something?
Знайшов, знайшов щось?
I don't know.
Не певен.
It looks like a notebook, but it's indecipherable.
Не мов би щоденник, але не розібрати. Всюди голуби. Просто вша всюди. Що, все? Нічого немає? Книжкова полиця. Трындець, скільки тут голубів.
Birdseed. I can't believe it. This nutjob was actually feeding these fuckers.
Цей псих реально тут всіх прикормив. Так, гаразд. Значить, тепер нам залишилось тільки ось тут оглянути. Так, дерев'яний стілець. Нещодавно рухався. Сліди пташих фекалій мас. Га?
А це що таке? Відкритий фломастер, не засох, використовувався нещодавно. А, стоп, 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 стоп. Йой, я... Реконструювати то я забув. Я щось прогавив цей момент. Підозрюваний нещодавно був тут. Бабах. Побіг в, в вітальню побіг. Добре, а далі куди? Ага, бачу, бачу, бачу. Це якась клітка з голубами. Так, відбитки пальців нещодавні. Це є металевий гачок. Зломлений нещодавно. І це що таке? Сліди царапин нещодавні. Гаразд, реконструюємо. Угу. Підозрюваний почув, як ми ввійшли. Ага, підозрюваний все ще тут. Знову. А ми його могли знову ж таки не знайти, по-моєму, да? Полізли до гори.
Goddamn fucking pigeon!
Всюди ці срані голуби.
What are you waiting for?
Ну чого ти чекаєш? Лови його давай! Тут головне, щоб нам не заваляли. Е, легкий, але швидкий. Оптимальний варіант, швидкий, але ризикований. Прямий, але багатолюдний обхідний шлях. Йдемо обхідним шляхом. Ми, скоріш за все, його не спіймаємо.
А ні, може і спіймаємо. Е, швидкий, але з ризиком. Погнали. Зараза. Я оці от...
Holy shit!
Офігеєте. Капець.
Hey, be careful, asshole.
Ти що робиш?
Look out!
Зараза. Ану стояти! Фух.
Oh, shit! Oh, shit!
Чорт!
Fuck!
Майже, чорт!
It's my fault. I should have been faster.
Я винен. Мав, мав би його наздогнати.
You'd have caught it if it weren't for me.
Ти зловив мене, якщо б не... Якщо б не я...
That's all right.
Нічого.
We know what it looks like.
Ми його тепер знаємо.
We'll find
Найдем. Фух. Це було весело.
it. Hey, Connor.
Ей, Коноре.
Nothing.
Нічого. Хотів, хотів подякувати, але то таке. Ух! Гарно було, гарно. Фух. А, він би, типу... Ви наздоганяєте Руперта, Руперт штовхає. Потім ми або рятуємо Хенка і Руперт втікає, або ми його не рятуємо і ми його ловимо. А, тут ще є варіанти. І він би з тим варіантом ми його не наздоганяємо, він втік. А тут якийсь варіант, я не знаю навіть який. Що в нас тут ще було? Оглянути квартиру. Діод, знайти щоденник. А, тут ми б не знайшли, напевно, щось. Ми би не знайшли Руперта. І тут, бачите, от закінчується.
А, підійти до Хенка, поговорити з Хенком. Ми могли б не підійти. Ось це ми не використали. Ну, в принципі, непогано. Давайте глянемо світову статистику, поговорити з Хенком. Звісно, дивно. Не треба було з ним говорити, це було зайвим. Це якраз мої два відсотки було тут згори. Тут все гаразд. Ну, до речі, Руперт втік в сімдесяти дев'яти відсотків. Ну, я втрачаю свої навики. Ну ладно, вже як є, так є. Добре, серія сподобалась. Не забуваємо ліпити лайк, вподобайку, писати коментарі та підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!